Так. Тільки зараз ще 5 хвилин не пройшло. Виходить, батьки поїхали в Пилипець, а я йду на Боржаву. <laughs> Я в Воловці. От, і тільки зараз мені здається, це трохи безумство в 16 років. Я вже бачу гори, <laughs> куди мені йти. Вона така трохи затягнута хмарами, то нічого страшного. По прогнозу погоди там повинні бути дожді весь час. Курка. Але, ну, я спробую, тому що, ну, безумство. Я, походу, буду в Silent Hill жити. Я не знаю.
І по першочерговому маршруту я повинна була піти прямо, але пішла наліво.
От. Тільки що зустріла жіночку. Така: ти що, сама йдеш? Я кажу, ну та сама. А там був такий собака чорний, на мою схожий. Отут десь буде.
Першочергово мій маршрут повинен був проходити в долині через ліс, позначений синім. Та через те, що там були сильні дощі, я вирішила його змінити, як я тоді думала, на основну дорогу.
Тому я зараз пішла по такій основній стежці, так скажемо, тобто там по вирубці і всьому такому. Щоправда, дороги тут виглядають так, ніби по ним ніхто не ходить. О, це такий єдиний мінус у жабки там. Мені насправді все більше здається, що якась ця стежка не та, бо якась вона дуже дивна. І зазвичай всі йдуть по лісу. Але грець його знає. Наразі то дощ, то сонце, дорога виглядає отак от.
От. Ну, нормально, в принципі, з каміння. От, не заросла. Але я зрозуміла, що ця дорога, вона виходить не прямо основна, по котрій ходять туристи, бо котрі ходять туристи, то ріг, і вона йде трохи лівіше. Але то я зрозуміла тільки зараз, тому йду тут. В принципі, дорога нормальна. Як ви можете бачити, нормальна дорога отам. Тобто <laughs> всі адекватні люди приходять звідти. Натомість я прийшла взагалі звідти. І буду підніматися отуди, в туман. Але вже дорога буде легше. Правда, я вся мокра через рослини. По-перше, мені дуже жалко, що я підіймаюся на початку червня, 2 червня, а не в липні, і чорниця ще не спіла. А по-друге, ну, вперше я йду одна, кудись прям так далеко. Тобто я їздила на велосипеді далеко, гуляла за Києвом. Я на велосипеді там за Київ їздила, ще щось. А ви в гори самі? Це трохи crazy. Я сама сюди забралася. З бібізяною. Так, це бібізяна. Вона зі мною тут. Мене кропива вжалила.
Мене, певно, не чутно через вітер, але я буду казати якомога гучніше. Я не знаю, я така щаслива. В фоні, ви подивіться, ну, камера не передає просто тієї величності, великих гір, просто наскільки величезні. Я знаю, у мене зараз як у малої дитини, коли я в дитинстві теж знімала блог, але не знаю, мене так від щастя розпирає, йо-моє. Людині для щастя потрібні лише гори, тяжелезний рюкзак і вітер з дощем. От і все, от і щастя для людини. Це така краса. Просто я не знаю. Так, а тепер про те, який у мене план. Я, якщо що, потім озвучу або зроблю субтитри. Напевно, я дійшла до плаю, от він позаду мене. От там краєвиди такі. Оце от гора Великий Верх. До неї написано на цих указателях йти 1,5 години. Я для себе кажу 2. Ну, тому що я себе знаю. <laughs> Я подивлюся там, що ще. От, а зараз на годиннику 12:43. В принципі, я думала по першочерговому плану ставати табором отут. Та зараз тільки день, а ставати я хотіла ввечері. Мене здуває прям капець. Там такий дарк дуже, а тут дуже світлий. Короче, я поки йшла, я думала, що це таке біле, а це коні. Тут коні. Правда, мені прийдеться їх обійти, тому що там стоять прямо на проході. Тут так граються смішно.
Я вирішила не робити з себе мега-про-альпініста, тому що зараз дуже сильний вітер. Прям вообще. Я зараз піду отуди, щоб десь поставити там намет, тому що дуже сильний вітер. І ну зараз не в кайф буде зовсім забиратись на великий верх. Коротше, я от сказала, що я вирішила не підійматися на великий верх, тому що, ну він там за горою не видно, тому що дуже сильно вітряно, тому я траверснула звідти, отак, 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 тук-тук-тук, сюди. От. Отак от. Тому я буду тепер десь тут дивитися, де стати на ночліг. А як буду рушати завтра, я подивлюся. Вирішила падати отут. О, тут, в принципі, люди з наметами стояли, гарний вид. І воно, ну, нижче виходить, вітер не буде задувати. От, ну, якщо гроза, то є сосна найвища. Тому таке, от. Там далі ліс, і там катаються на грьобаних квадроциклах.
Так, ну, я отут от стала. Це у мене вода гріється для кави. От, в мене промокли кросівки, намет, з котрим я мучилася, тому що це не мій. І періодично то сонце, то отакі от хмари натягує. Слухайте, от з таким видом пити каву — це щось на багатому. Місце і справді чудове. По-перше, ну, справді краєвиди. От. По-друге, прямо тут є джерело води, тому я можу хлібати воду, скільки заманеться. От. Але те, що не сезон чорниці, це, звісно, мені дуже прикро. Тому що її тут стільки, я б тут її просто... <laughs> Я б тут так обжерлася, я була вся синя потім.
Якщо брати плани на завтра, завтра в планах у мене піти на стій і назад, ну, до спуску на водопад Шипіт. Не знаю, у мене все отак дуже сильно міняється. Я, в принципі, не планувала знаходити на стій. Я спершу планувала, ну, на плаї, ну, ночувати під плаєм. Але я думала, з рюкзаком все, помру. Жах. Та зараз нормально, я бачу, сьогодні 15 кілометрів пройшла. Виходить. Завтра, значить, буду підійматися на ровно. Вибачте, я не згадаю назву. І підіймусь на великий верх і там вже по хребту на стій. От. Щось таке. Я буду ще показувати вечерю свою, як окремий такий процес, тому що, ну, прикольно ж, да? <laughs> В горах вечеря. От. Я ще так рада, що іноді виходить сонечко, іноді хмари, і, в принципі, це краще, ніж би палило сонце весь час. Хоча тепло це краще, ніж коли холодно в якомусь плані. От. Сьогодні буду готувати два пюре і ковбасу Дрогобицька. Я туди наріжу зараз. От. Не знаю, у мене ще є мега чай, але не знаю навіть. В ітозі ми маємо чорний чай з цукром і пюре з ковбаскою. Ну, воно виглядає, в принципі, то, що я можу це їсти. Тому що я це приготувала з якихось пакетів. І це домашній чай, тому <laughs> він, звісно, їстівний. От, з от таким от видом. Ні, ну я вам скажу, що це дуже смачно. Не знаю, типу від домашнього пюре не відрізняється навіть трохи. Воно таке хороше і ковбаса нормальна. От. Та і чай, в принципі, також. От єдине, тут сонце, як бачите, то виходить, то ні. А вітер так постійно дує. Зараз у нас вже 8 година. Така от вечеря у мене. От. Не знаю, котрі піду спати. От. Якось так.
Зараз 22:37. Я в брекетах, о, вже мороса пішла, бо дощ. І досі іде захід сонця. Прикол. Та вже видно перші зорі. От. Оце світиться якась частина воловця. Ще не дуже прям темно, такі сутінки. Ви подивіться на це. Це що, гарна погода? Це значить, сьогодні йдемо на стій.
І так, у нас сьогодні отакий от сніданочок мега. Це мівінка, я туди дорізала остатки залишки ковбаси. Кава, я вже випила ранковий чай. Та от у нас якась мега <laughs> вівсянка. Не знаю, я ще не куштувала. От. В принципі. Нормально, хавати можна. Але татово краще. От. Так як погода сьогодні краще. Ми прокинулися о 8, зараз 9, поки це все година. Я десь вийду, прогнозую 10, поки зберуся. Ну, воно нормально, я якраз прийду там вчасно. У мене, в принципі, я по часу встигаю. Ось сюди. Ну, виходить, сьогодні так як гарна погода, нема сильного вітру. А вчора мене прям здувало. Я сьогодні піднімусь на ровний і піду на великий верх. Він десь там, ви його не бачите. От. А там, можливо, ще й на стій піду, тому що, ну, а що мені робити? Трохи я кріпатура на ключиці через рюкзак. Ну і там стегно трохи болить. А так, в принципі, все в порядку. Юху! Я зайшла на ровний. А зараз мені на великий верх. І потім... О, там теж сніг лежить, і там сніг лежить. А далі не знаю, там сніг, як багато снігу. Отам от знаходиться Пилипець. Піу. От. Мега в'юва. Просто відкривається. Я прийшла звідти знизу. От тут. От.
Так хмара прям низько дуже. Але я така рада. Все таке гарне. От. Я так поки в фліски буду підійматись на великий верх. От. Далі не стій, як я вже казала. От тут моя мавпа висить теж, на краєвиди дивиться. От. Дивіться, яка краса. Такий приємний свіжий вітерець. От. <laughs> Що, погнали вниз як козлики. В принципі. Мене так прикалює. Ти весь час ідеш в якомусь білому молоці. Ну, пані, ти не бачиш ні гір, ні дороги далі. Ну, там трохи лише відніється, але то й зрідку. Ну, і ти просто йдеш вперед, тому що що тобі ще залишається? Та при цьому все, що ти бачиш, це все щось біле. Ну, знаєте, навіть так якось загадково, як в якихось жахастиках, я не знаю, трилерах. От там зараз, коротше, вилізе якийсь Слендермен. Ну, і все. І мене не буде, ребят. Там ще Слендермен вилізе, серйозно. Стою десь там, десь стій, я не знаю де. Ну, ще його не бачу, там якісь будівлі. На стію в радянські часи планувалася РЛС, от, така сама, як на Помір'ї, я думаю. От. Та наразі, як бачите, вона зруйнована. Мені чомусь краєвиди самі в цій місцевості, поки я йду, нагадують Ісландію, можливо, через наявність туману в великій кількості, ну як туману, хмар. <laughs> Не знаю, або через те, що пагорби настільки зелені, через чорницю. От.
Я йшла по хребту, зараз буду трошки по траверсу. Не знаю, чи треба було навпаки, але мене цей підйом трошечки тойво не дуже подобався, тому я пішла по хребту. А зате спускатися, звісно, набагато легше. <laughs> От. Там така дуже красива долина знизу. От, вона йде отака довга. Так що там навіть сніг ще лежить. Тому тут дуже гарно. Насправді, я думала, що Стрий трошечки ближче. Зараз я вам розкажу, щоб було зрозуміліше, як я ходила отам вершина Великий Верх. Виходить, я з неї пішла отак от, спустилася вниз. І пішла, пішла собі по пагорбам отак от, няу-няу-няу-няу-няу-няу. І пішла туди, там у нас Стій. Погано видно, але там є така от пімпочка. От. Там якраз знаходилося РЛС. Якщо чесно, я його не бачила, коли я туди йшла, тому я навіть гадки не мала, де він знаходиться приблизно. Тобто я просто знала, що туди 3 кілометри і все. Гимба, водоспад Шипот, Ага, Присліп. Отак от якось. В Карпатах досі лежить сніг. І зараз моя дорога, я йду траверсом. Буду лягати через нього. Водоспад отам десь, за горою. От, то я вирішила, що я сьогодні все ж таки буду ночувати в готелі. Ну, тому що я взяла спальник холодний, ходжу, опираючись на мох. Зазвичай виходить, трекінгова дорога проходить тут. Ось вона трекінгова, ну, траверсна. До речі, що цікаво, льод трошечки чорніє. Але йти по ньому не дуже варіант, я вважаю, тому що можна трошечки обвалитися і впасти, а там падати не бажано. Тому я, певно, обійду його трошки знизу. Ну, цей траверс був little stress, тому що тут от такий от білий сніг, котрий насправді от тут навіть льод.
От, а тут сніг. Правда, він трошечки брудний. Тому не весь сніг чистий. От, і тут отакий от схил, прям похилий, похилий, похилий. А я з величезним рюкзаком. Я якщо туди покачуся, то я буду котитися до кінця. От. Зате маємо такий гарний краєвид. Але от я зараз майже, ну, знову підсковзуюсь тут. От ця трава, вона підступна. Тим, що вона десь нормальна, а десь не дуже. О, yes, я це зробила. Це було трохи тяжко з таким рюкзаком. От. Та зараз траверс буде звичайний самий. Я опинилася в якійсь країні просто мхів. Я поки йшла, їх було дуже багатько. Так тут тепер вся річка просто в цьому мосі. Я поки спускаюся тут до місцевість. От, наприклад, просто дерево, куча чорниці, тут теж такі от дерева. От. Така, знаєте, естетика полювання на гномів. <laughs> От, ну, просто справді тако казкове, не знаю. А як знаєте, там просто з якоїсь гри взяли, вирізали, сюди вставили. От. Або звідси вирізали і вставили в якусь гру. От. Там теж невеликі дерева, а нам треба йти вниз. Світлою долиною ми заходимо в темний чи зачарований ліс. Ну, справді, я поки гуляю, ну, спускаюсь вниз, так скажем, у мене таке відчуття, ніби я в якихось, я реально, знаєте, сказках, там, де відьми, гноми, рицарі, щось таке от все. Дивіться, якісь лопухи, ліс, переходять в інший ліс, квіточки якісь. От, я йду з якоюсь тростиною, це, ну, я вам відповідаю, це точно посох. Ну, 100% просто, бачите, він втратив свою кулю, спеціально за котрою можна чарувати. Але якщо її знайти в кришталевих водах Шипота, то можна буде відновити втрачену силу. Отам якесь старе мудре дерево. От. Це не старе мудре дерево. От, і ти спускаєшся, і тут, бачите, поляна. Вона з якимось лопухами. Це не лопухи, це прячуться якісь створіння, бо, бачите, вони такою купкою, купкою.
Ще спускаюся. Там теж якісь будинки. І там хтось в Майнкрафт грає, коротше. Йо, це там сквер чи що? Ну, мені подобається оця дорога і оце, цей контраст. Ну, тільки Закарпаття так може. Я спустилася в Пилипець! Юху! Все.